Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Citroen C три Picasso дві тисячі дванадцятого року випуску. Офіційний, з бензиновим двигуном один і шість атмосферним, коробочкою автомат та переднім приводом. По кузову в гарному стані. Є ось такі невеличкі сліди експлуатації, але взагалі не критичні, на швидкість не впливають. Жодного рижику, немає корозії, звісно, також немає. Дуже класний стан у нього візуально, подивіться, як він круто виглядає. Стильний автомобільчик. Так, погнали далі, що у нас по салону та комплектації. Текстильний салончик весь цілий в гарному стані, склопідйомнички, датчик світла, круїз-контроль, кермо з підрульовими перемиканнями, бортовий комп'ютер, лед щиточок, клімат-контроль, підігріви сидінь, музика, все працює без нарікань. Тут також регулювання звуку і так далі. Має парктроніки, два ключа в наявності, друзі. Сіли та поїхали. Citroen C три Picasso вже у продажу.